Попри те, у Бродах дороги залишаються розбитими, хоча розуміємо дуже добре, що зараз війна і можна змиритися та почекати. Але коли вже було повномасштабне вторгнення, дорогу, до прикладу, на вулиці Юридика розрили і не доробили до кінця, кинувши її на призволяще. Так само і минулого року, і цьогоріч вирізали асфальт у центрі і залишали на 2-3 тижні без руху, і аж потім залатали по-новому. І тут складно, вибачте, будь ласка, зрозуміти, а для чого вирізати, коли нема кому латати, маємо мобілізацію і нема чим латати. До того ще й дощ заливає ті ями.
Ну що ж, планували сьогодні писати інтерв'ю, думали, що буде гарна погода, але ніби під замовлення нам випав дощ, і це все, що не робиться, робиться на краще.
На території міста Броди ремонтні роботи на дорогах продовжуються, проте, як і раніше, водії зіштовхуються з певними труднощами. Зокрема, на центральних вулицях часто вирізають асфальт, який після грози заливається водою, утворюючи глибокі калюжі. Такий стан дороги значно ускладнює рух транспорту, змушуючи водіїв бути надзвичайно обережними. Особливо жахливий стан спостерігається на вулиці Юридика. Тут на певній ділянці взагалі немає асфальту, що створює додаткову небезпеку для руху автомобілів та пішоходів. Місцева влада проводить ремонтні роботи, але їх темп залишається недостатнім для вирішення проблеми в цілому. Наприклад, вирізання асфальту без гарантії швидкого відновлення призводить до того, що дороги перебувають у неприйнятному стані протягом тривалого часу. Зважаючи на вище викладене, ми звертаємося до місцевої влади з проханням прискорити темпи ремонтних робіт на дорогах міста Броди по можливості, забезпечити якісне відновлення асфальтового покриття після проведення ремонтних робіт, уникати вирізання асфальту без гарантії швидкого відновлення, щоб не створювати додаткових незручностей для водіїв та пішоходів. Впевнені, що місцева влада врахує наші пропозиції та візьме до уваги цю інформацію. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.